Чи впевнені ви, що знаєте все про плющ? Мені здається, що ні. Хоча це така звична, проста рослина. Але рослина має два обличчя, два способи життя і дві форми листя, і про це знають далеко не всі. Чесно кажучи, менше всього я збиралась робити відео про плющ, але мою увагу привернув ось цей красень строкатолисний з квітками. І все, я замилувалась і вирішила розказати трошки про нього. Головна унікальність плюща полягає в тому, що на одній рослині формуються два типи пагонів і, відповідно, два типи листків. Перший – вегетативні молоді пагони, які розвиваються у перші роки життя, утворюють присоски, повзуть і закріплюються, і на них ростуть лише листки, як правило, із фігурним краєм, в залежності від виду. А другий тип пагонів – генеративні, дорослі, на яких з'являються і листки, і плоди, і квітки. Край на них, як правило, рівний, тобто вони цілісні, без виямок. І це явище в ботаніці називається солідним терміном гетерофілія. Крім того, плющ можна назвати осіннім героєм пасіки. Коли інші рослини вже закрили сезон, плющ квітує пізно восени, годує бджіл нектаром і пилком. Із нього навіть виходить пізній ароматний темний мед. І останній факт на сьогодні. Плющ не паразит, він ні на кому не паразитує. Він просто хороший скелелаз. Його кореневі присоски створені для того, щоб чіплятися і триматися, а не висмоктувати соки з дерева чи стіни. Просто він хороший альпініст, без жодних драм. На сьогодні все.